Так. Доброго дня вам, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Сьогодні я вирішив скласти прогноз на одну таку досить важливу тему для всіх. Багато хто за це переживає, багато хто думає, що можуть бути наступальні дії на території України зі сторони Київської області, зі сторони західних регіонів через Білорусь. Я би хотів подивитися, чи реально є такі загрози, чи все ж таки це більше, знаєте, як надумано. Я для цього візьму колоду карт Таро, і я для цього візьму колоду карт циганських, тому що це питання насправді дуже важливе. Люди також переживають, люди бояться, що можуть бути якісь активні наступальні дії. Тому давайте ми з вами подивимося, чи взагалі такий варіант розвитку подій ем, можливий, скажімо так. Я розділю мій прогноз на два блоки, умовно кажучи. Перший блок ми подивимося з вами, чи є загрози наступу на центральні регіони, Київська область, Житомирська область, частково Сумська. І далі ми подивимося, чи є загроза наступу на західні регіони, там де Волинська область, Рівненська область, що межує з Білоруссю. Тобто таким чином ми розділяємо прогноз умовно на, два, на дві частини. Перша частина, ми подивимося, чи є загрози наступу на центральні регіони і на столицю. А друга частина, ми подивимося західні регіони. Давайте ми з вами будемо розбиратися. Ставте ваші лайки, не забувайте, пропонуйте теми для прогнозувань також. Старатимуся частіше виходити в ефіри і більше працювати для вас. Тому не забувайте. Давайте ми з вами почнемо дивитися. Давайте ми з вами почнемо прогнозування наше з того, що ми подивимося, чи є загрози наступальних дій саме на, на західні, ой, на центральні регіони. На центральні регіони. Спочатку давайте по центральних регіонах. Так. Так. Ну, я співчуваю. Стосовно наступу на Дніпро, я вже відео записував недавно, я казав, що його не буде. Але бомбити можуть, так. Я, от, я про Дніпро, до речі, записував недавно прогноз. Мене люди просили, і Таня мене просила. І я записав, що м- не наступлять на Дніпро, не настануть, не будуть наступати на Дніпро. Зараз ми з вами дивимося центральні регіони, де Київська, Житомирська, Сумська області межують, чи є загрози саме звідти наступальних дій найближчим часом. Карта противника, близька присутність ворогів. Ну, тобто так, вони можуть зосереджувати свої війська саме біля цих регіонів. Зокрема, я думаю, що це більше всього стосується саме Сумської області.
Далі карта високомір'я, активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів, провокаторів. Теж така досить напружена карта. Карта втішення, янгол спускається з небес, карта захисту вищих сил. Не забувайте просити захисту вищих сил, не забувайте читати захисні молитви, читати захисні заговори, молитися вищим силам. Карта ребенка. Карта дитини – це хороший знак. Завжди, коли падають діти, випадають діти на циганській колоді карт, це знак захисту, це покровительство, це сім'я, це родовий захист. Тобто ситуація п'ятдесят на п'ятдесят на циганській колоді. п'ятдесят відсотків карти показують негатив, п'ятдесят відсотків карти показують позитив. Тепер давайте на Таро подивимося. Любовники, шостий аркан, пряма позиція, хороша карта, позитивна. Трійка пентаклів, карта грошей, збройне фінансове підсилення, теж хороша карта. Королева кубків і лицар мечів – це карта агресора. Тут три карти позитивні, одна негативна. Карта близької присутності ворогів. Я скажу так, регіони ці оточувати можуть, але наступу я не бачу. Якщо взяти загалом всю картину, всі карти разом розкладені, то я не бачу загроз наступу на центральні регіони. Хіба що там Сумська область, я знаю, точаться бої, але так, щоб на Київ, на Житомир пішли, там такого не випадає. Хоча карти ворога падають, от лицар мечів, карта противника, карта високомір'я, сепаратизм, але я чогось прямо сильно чорного, слава Богу, не випадає. Тому я би сказав, що цей сценарій взагалі мало ймовірний. Тому я думаю, що саме от наступу на центральні регіони не буде. Так. Так, тому я би сказав, що ну, бомбити – це окрема історія. Бомбити можуть і Київ, і Київську область можуть бомбити. Те саме стосується і Житомирської області, і Сумської області. Але так, щоб захопили Суми, чи Київ, чи Житомир, то я думаю, цього не буде. Тобто це моє бачення ситуації. Я не думаю, що ні Суми, саме місто Суми, ні Житомир, ні Київ не захоплять, не окупують, не оточать. Тобто, от саме от якщо, ну, околиці Сумської області, я знаю, що там ситуація непроста. Мені про це також писали, мені про це також розказують, у мене є постійні глядачі та клієнти з Сумської області, тому я в курсі приблизно, що там відбувається. Але от якщо брати, вже якщо йти вглиб самої області, йти до самих Сум, і так само брати Житомир, і так само брати Київ, то я скажу ні. Загроз оточення, захоплення цих міст немає. Так. Тепер давайте подивимося по західних регіонах, тому що теж мене дуже питають за західні регіони. Там Рівненська область, Волинська область, те, що межує. Так, так.
Давайте подивимося. Ну, я ж кажу, наступу, загроз наступу я не бачу на центральні регіони, але бомбити можуть. Бомбити можуть. Стосовно Дніпропетровської області в мене є відео. У мене є відео стосовно Дніпропетровської області, воно є в мене на Ютубі і в Тіктоці. Зайдіть та подивіться. Я вже говорив теж свою думку стосовно Дніпра і стосовно Дніпропетровської області. А зараз так само чотири карти на циганській колоді і чотири карти Таро я хочу витягнути саме на західні регіони. Ті, які межують зі стороною Білорусі. Це Волинська область, ми знаємо, це Рівненська область. Так, давайте ми з вами подивимося, чи там є загрози можливого наступу з тієї сторони по західних регіонах. Так, карта хуліганів, близька присутність ворогів. Що саме п'ятдесят днів, я не розумію. Далі, карта встречі, карта спілкування, комунікації, карта отчаяння, вогневі загрози, провокації, карта виснаження. Ну тут карти навіть трошки тяжчі, як би це не звучало парадоксально. Далі дивимося. Так, а, я бачу, боти починають появлятися. Так, заблокувати. Дивимося тут. Вісьмірка жезлів, карта сили, карта закритих доріг. Туз мечів, карта перемоги. Хороша карта, позитивна. Вісьмірка кубків, брехня, обман, залякування. І лицар кубків, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики. Дивіться, от стосовно західних регіонів, тепер давайте подивимося. На, на, стосовно західних регіонів, мені карти показали ситуацію п'ятдесят на п'ятдесят. Чотири карти негативні, чотири позитивні. Але тут є дуже сильні карти, це карта грошей, це карта захисту туз мечів, це карта лицаря кубків, карта сильного чоловіка. Я би сказав так, що, можливо, і може бути якась спроба наступальних дій, але вона буде невдалою в результаті. Тобто ситуація, я би сказав так, досить напружена стосовно саме західних регіонів, напруженіша, ніж по центральних регіонах. Так, так. Окей, стосовно п'ятдесяти днів від Трампа подивлюся. Дякую за тему для ефіру. Тобто я би сказав, що зараз на даний момент, як би це не звучало парадоксально, мені все-таки більше загрози випадають саме на західні регіони. Я не говорю про те, що на західні регіони наступлять і захоплять. Я говорю саме про спробу наступу. Так, і я говорю про спробу якоїсь там заворушки. Можливо, з метою відтягнути війська від території Донбасу, можливо, відтягнути війська від Запорізької, Херсонської області, щоб більше їх захопити. Тобто тактика може бути навіть така. Може бути якась спроба е, якоїсь провокації, типу наступу по західних регіонах для того, щоб відволікти увагу військ.
і переключити увагу на щось інше. І, відповідно, це може спричинити там відтягування певної кількості військ від території там Донецької області, наприклад, чи Півдня, щось таке. Ну, я скажу так, але знову ж таки, захоплення повністю такого якогось негативного я не бачу і не відчуваю. Так само по західних регіонах. Просто по західних регіонах ситуація трохи тяжча та напруженіша біля Рівненської, Волинської областей. Не, я думаю, що неспроста вони тому так Луцьк зараз обстрілюють, тому що там біля Волинської області може готуватися якась велика диверсія або провокація. І ця провокація була, буде створена з метою відволікти війська від південно-східних регіонів, так сказати. Ну, мені так здається. Будемо спостерігати за ситуацією. Так. Добре, стосовно Трампа, стосовно п'ятдесяти днів від Трампа, я подивлюся. Дякую за тему, я її зараз собі запишу. Не забувайте ставити лайки ваші, пропонуйте теми для ефірів. Ну, в принципі, я все подивився, я все сказав, що я хотів сказати. Не бачу смислу довго розтягувати та розглагольствувати. Це відео буде збережено на моєму ютубі. Роман Завидовський. Можете його в записі подивитися, хто захоче, якщо у вас буде бажання. Домовились? Я бажаю кожному з вас мирного неба, побільше позитивних новин, побільше позитивної інформації. Ми з вами побачимося в нових прямих ефірах вже скоро. Так що цілую, люблю, обіймаю. Дякую велике, що подивилися. Лайки ставте ваші, вподобайки ставте. Це питання ви просили розглянути, я розглянув. Завтра, я думаю, я запишу відео про п'ятдесят днів від Трампа. І, можливо, ще якийсь прямий ефір буде на якусь важливу тему. Я ще не знаю на яку, але, напевне, щось буде. Подивимось по ситуації. Домовились? Бажаю всього доброго. Дякую за те, що ви є. Дякую за те, що ви мене дивитеся. Дякую, що в мене така чудова аудиторія. До зустрічі в нових прямих ефірах. Ставте ваші лайки. Побачимося. Мирного неба над головою. З вами був Роман Завидовський. Цілую, люблю, обіймаю. До скорого.